Ми тут для того, щоб сказати усім, що це не пройде. Тому що ми з вами живемо в дві тисячі десятому році. Тому що ми з вами живемо в незалежній Україні. Тому що в такій Україні не повинно бути ганебної Служби безпеки України. Тому що повинна бути Служба безпеки України, яка служить національним інтересам України. Я працював в цій службі протягом двох років. Я знаю, що тут є люди, які, для яких Служба безпеки України є не пустим словом. Я переконаний, що вони разом з вами. А то, але разом з тим, ці стіни сьогодні захопили чекісти. Чекісти, які хочуть нав'язати нам свої правила. Але це не пройде. Тому що ми разом, тому що разом ми сила. Разом сила! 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 Історика! Свободу! Історика! Свободу! Історика! Свободу! Зараз запрошую по одному гарненько, тихенько, організовано всі встигнемо. Ставимо свої е, диски на цифру тридцять сім.
sbu московські шапки! sbu московські шапки! sbu московські шапки!
Ганьба! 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 тридцять сьомий не пройде! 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 тридцять сьомий не пройде!
Можемо піти, я зараз іду додому, можемо піти. Ти чого не кричав на похорон?
Ми здаємося! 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 Ми здаємося!
Ми здаємося! Ми здаємося! Ми здаємося! Ми здаємося!
Геть чекістів з sbu! Геть чекістів з sbu! Геть чекістів з sbu!
Подождите, молодой человек. Точно. Зараз теж сидить один. І одразу я знаю, як це важко. Якщо ви хочете.